Час повертати своє в Україні стартувала національна кампанія рекрутингу. Гвардія наступу. Прикордонники, поліція та Нацгвардія почали набір добровольців у штурмові батальйони восьми нових бригад, які посилять майбутній наступ. Ці окремі бригади будуть створені і всі бійці пройдуть навчання. Вони не відразу поїдуть до зони бойових дій подальшому. Представники Національної гвардії розкажуть, як це буде відбуватися, і вони всі будуть укомплектовані озброєнням, амуніцією. Всім буде дана гідна зарплата, гідні умови несення служб. Підрозділи МВС. Запрошуються, люди патріотичні, вмотивовані, і в них кожного буде вибір, до якої бригади йти служити. Сталевий кордон, червона калина, рубіж, спартан, азов, карадагу у кожної групи буде своє завдання. Свою бригаду створює і Нацполіція, називатиметься вона Людь Це буде новітній воєнний озброєний підрозділ поліції з найсучаснішою воєнною технікою. Там буде бронетехніка, аеророзвідка, артилерійська техніка, зенітні установки. БПЛА, вся новітня техніка, яка є в нашій країні, буде в штурмовій бригаді Людь. Що стосується матеріально-технічного забезпечення, ми гарантуємо, Національна поліція гарантує, що там буде тільки все найкраще. Кістяк формувань складається з офіцерів та солдат, які мають величезний бойовий досвід та проявили себе як найкраще на різних напрямках фронту. Якщо кандидати, які будуть прибувати, які бажають до Долучитись до перемоги і приймати участь в визволенні наших окупованих територій, тому вони можуть служити і в Азові, і можуть служити там і різні бригади швидкого реагування, не такі, як от на, на Звардії. До підготовки залучаються інструктори, які проходили підготовку і заняття в, безпосередньо в Європі, в країнах НАТО, тому, які ходять до, до НАТО, і тому вони висококваліфіковані. Спілкування з добровольцями та запис у нові підрозділи структур МВС відбуватиметься у дев'яти ЦНАПах Вінницької області. Також ознайомитися з детальною інформацією та заповнити анкету можна на сайті storm.mvs.gov.ua. Шедеври від аматорів у Вінниці в одній із військових частин. Нацгвардійці власноруч розписують храм святого Юрія Переможця. Працюють тут четверо військових, серед яких дівчина. Розмалювати храм вирішили під час проходження служби. Для цього почали вивчати тонкощі писання ікон. Нині воїни виконують тайну вечерю на стіні з олтарем. Крім того, військовослужбовці наноситимуть візерунки під куполом на висоті майже 5 метрів. Вже незабаром нацгвардійці завершать свою мистецьку роботу і храм освятять. Я ще малював в карандаші дуже багато малюнків. Но останній мій малюнок був за карандашом Степан Бендер Іроман Шухевич. Запропонували розписувати капличку. І я погодився. Потім з часом ми зібрали команду, нам виділили кабінет і ми почали плідно працювати, узгоджувати все з капеланом. Тормоза дискові гідравлічні всі. Е Передні задні перекидки XT. Тобто, хто розуміється на велосипедах, це фактично, фактично найвищий рівень комплектуючих. it фахівець Олексій Вихрестюк демонструє свою гордість карбоновий велосипед, який вирішив виставити на аукціон за донат ЗСУ. У двоколісного друга є всі необхідні документи. Він куплявся у 2017 році в березні. На той час він коштував 49 тисяч. Це, пам'ятаю, курс був здається 26. Транспортний засіб стане в нагоді справжнім любителям велоспорту. Велосипед важить десь біля трошки більше 10 кілограмів. Тобто для такого велосипеда це зовсім легкий велосипед. Залізний кінь в ідеальному стані. На ньому практично не їздили. Якщо брати, скільки на ньому реально було проїжджено, то я думаю, що це було десь біля 200-300 кілометрів, тому що цей велосипед він в усіх офісах, в яких ми були, як тічна компанія, він прикрашав нашу стіну. Спочатку Олексій Вихрестюк хотів продати головний приз розіграшу, а гроші направити на допомогу нашим захисникам та вигадав цікавіший спосіб допомогти військовим, на враховуючи, що зараз таке досить тяжке становище у людей, в принципі, з коштами, і ну, велосипед не в сезон коштує значно дежавше, ніж в сезон. Я побачив, що набагато вигідніше. Не зробити розіграш, тому що декілька кейсів моїх колег, які розіграли автомобілі і інші речі, то це на в декілька в ікс разів більше ніж вартість самого пристрісту. Перший аукціон відбувся під час онлайн-трансляції, де спільно з громадською організацією Загартовані серця розіграли і інші призи. Що, коли випав головний приз, рандом вибрав переможця з першої ну, з перших дозадків. Я одразу розумію, що це хтось свій. І коли випав мій добрий друг Юрій з Одеси. Який працює в нашій компанії, також то я був дуже здивований. Я після розв'язку йому подзвонив. І він сказав: якщо я виграю, то я його розіграю. Ну, відповідно, людина, коли здає кошти, вона таке сказала, і відповідно, коли я може подзвонив, він не вірив, що я виграв. І він сказав, що я раз я пообіцяв, так і буде. виручені з першого аукціону кошти направили на корисне обладнання для військових. Зібрали 131 тисячу гривень. Зараз ці кошти вже частково перетворені на сторінки. Вже три старінки передаються о, до бійців. Три старлінки ще доїжджає. і в нас ще є певний залишок. Другий розіграш цього ж велосипеда планують провести онлайн 14 лютого. Для участі треба виконати прості умови. Задонетити на банку 200 гривень. Кількість донетів не обмежена. І слідкувати за розіграшем у прямому ефірі. Результати ну це буде стрім і результатами додатково опублікуємо на на сторінках в соціальних мережах. Це будуть сторінки зартовних сердець і наші особисті за усім сторінки. Учасники отримують і додаткові призи. Їхній анонс планується на наступний тиждень. Вони виробляють продукцію, що зігріває. Електричні котли, радіатори та конвектори для опалення, теплові завіси виготовляють на одному з Вінницьких заводів. Підприємство більше 25 років спеціалізується на виробництві електрообігріваючих приладів і обладнання для систем. Продукція добре знана не лише в Україні, а й за кордоном основний продукт у нас це конвектора, які сьогодні ми один із головних, практично головний виробник на Україні цього класу. Ми його не тільки використовуємо на внутрішньому ринку, а й на зовнішніх ринках. Він має сьогодні досить конкурентну таку позицію, тому що ми, наприклад, відправляємо ці конвектора десятками тисяч в Польщу, в Німеччину. Сьогодні працюємо над розширенням географії. Як в умовах війни працює завод із виготовлення обігрівачів, цікавиться голова обласної ради В'ячеслав Соколовий. Адже ще кілька років тому це підприємство взяло курс на енергонезалежність. Люди мають роботу, це більше пів тисячі працівників, достойна заробітна плата, і саме основне, що на ринку, який вимагає постійно, скажімо, Таких рішень, які дозволяють бути конкурентними, це підприємство і на ринку України, і на зовнішніх ринках займає гідне і достойне місце. Повномасштабна війна стала неабияким випробуванням для заводу на міцність. Одразу постало питання, де брати матеріали для виробів. Щоб можна було зрозуміти, що таке для нас логістика. Ми споживаємо півтори-дві тисячі тонн металу, листового матеріал, який треба завести. От залізниця не працює, відповідно, східна Україна практично не працює. Треба нових постачальників, треба організувати доставку і так далі. Так далі. Ці питання. Китай, який ми споживали частину імпорту з Китаю, Чорноморські порти закрились, питання. Балтійського моря, питання уже Гданське і так далі. Ото це це питання, з якими ми спіткнулися. Втім, попри виклики війни, підприємство динамічно розвивається, модернізує виробництво, а ще освоює нові сучасні технології. Але директор підприємства все ж має побоювання, чи буде продукція такою ж затребуваною, як в попередні роки. Ворог намагається повністю знищити критичну інфраструктуру. В першу чергу це енергозабезпечення. А наші, наш, наш товар, наша продукція якраз орієнтована на споживання електроенергії. І тому як складеться внутрішній ринок в першому півріччі, як він взагалі складеться в цьому році, дуже велике питання. І це наша сьогодні головна біль. І нам треба і організувати роботу, і людям дати роботу. От і як все це витримати, не так все просто. Крім того, потребують на підприємстві і нових вправних робочих рук. кажуть, умови праці хороші. У нас сьогодні не вистачає людей в інструментальному комплексі. Сьогодні от, відділ забезпечення потрібно укомплектувати. 21-й цех це де була де ви бачили, треба укомплектувати. Тобто у нас сьогодні є потреба в людях і ті, хто бажають працювати, от, вони знаходять тут місце. Дбають на заводі і про безпеку працівників. У разі повітряних тривог люди спускаються до просторого укриття, облаштованого за всіма вимогами. Офіс туризму запрошує віничан на виставку сувенірів до Дня Закоханих. У музеї транспорту представлені новинки від майстринь платформи Байві. Романтична виставка порадує як естетів, так і людей з практичним поглядом на життя. Серед експонатів різноманітні свічки, парні браслети з натурального каміння, сувеніри з деревини із петриківським розписом, янголята та ловці снів. Придбати подарунки можна і в музеї, і в інстаграмі за реквізитами. Виставка триватиме з 3 по 17 лютого. Крім того, організатори запланували. Низку майстер-класів. Двері музею відкриті з одинадцятої до 19 щодня. Так розкрутити її щоб тако сильно сильно. Вона тако по бортіках і туди вгород. Ангеліна щойно спустили з гірки. Пані Леся каже: емоції зашкалюють у обох, навіть попри те, що тут не вперше. Які ти емоції отримуєш до Кайф. Ще скатишся з гори один разочок. Mm, да. Який один разочок, що 150 разів. Mm, да. <гум> На новачок у цій справі і 15-річний Боря. Хлопець залюбки спустився за сніженого схилу та ділиться відчуттями. <гум> Ще будеш <гум> спускатися? <гум> <гум> Катерина Володимирівна, супроводжуюча Бориса, каже, ще з вечора хлопець дізнався про майбутню пригоду і ледь дочекався ранку. Сюди дуже з радістю. Вчора весь на емоціях, Заняття, які заняття, тільки тюби За емоціями в тюбінг парк поблизу Вінниці приїхало десятеро дітей віком від шести до дванадцяти років. Всі вони підопічні реабілітаційного центру Гармонія їм, неабияк як потрібні, яскраві емоції. Зауважує соцвихователька Тетяна Тетер. Не кожна дитина може приїхати в двір і покататися на санчатах, тому що а це дуже класні. тюби вони дітки туди сідають і вони тримаються. І... І дуже класно катаються вже п'ять років поспіль. Взимку підопічні реабілітаційного центру «Гармонія» відвідують тюбінг-парк. Для такої категорії дітей діє соціальна програма. Ми співпрацюємо абсолютно з усіма соціальними організаціями. Це можуть бути навіть звичайні батьки, які зібрали групу діток і мають певні посвідчення, які підтверджують статус дітей, малозабезпечені, дітки з інвалідністю. Будь-які взагалі формати потрібно просто назбирати групу більше десяти діток. І ми з задоволенням в будні дні приймаємо їх безкоштовно на годинку катання. Також діє програма знижок і для школярів. Ми їм пропонуємо приїхати до нас на дві години і сплатити лише за одну годину катання. Учасниками соціальної програми є і діти військовослужбовців та переселенців. Вони також приїжджають групами до нас безкоштовно. В разі якщо вони індивідуально відвідують парк без групи, то для них діє знижка 50% в будні дні. По завершенні години катань, фото на згадку.